Тимошка і темрява. В одному місті, не дуже великому, але й не дуже маленькому, дуже схожому на те, де живеш ти, жив був хлопчик. Звали його Тимофій, а батьки та друзі називали його Тимошка. Був Тимошка дуже хорошим хлопчиком, мав багато друзів, завжди був радий допомогти іншим і нічого не боявся. Вірніше, майже нічого не боявся, крім темряви. Де б він не був, у що б не грав, як тільки починало темніти, він одразу поспішав додому, ближче до мами і тата. Та й спати він не лягав, поки мама не запалювала настільну лампу біля ліжка. Вночі хлопчик з кімнати своєї вийти боявся. Якщо треба було сходити за водою або в туалет, він одразу кликав маму. «І чого ти боїшся?» – питала його мама. «Тут же нічого і нікого немає». «Як немає? А темрява?» – відповідав хлопчик. Але одного разу сталася з Тимошкою така от історія. Одного літнього вечора грав він із хлопцями в м'яч у сусідньому дворі. Загрався та й не помітив, що почало темніти. А коли помітив, що вже сутінки згущуються, відразу ж кинувся додому. Для того, щоб потрапити у свій двір, треба було пройти під мостом. Так ось, пробігаючи під тим самим мостом, хлопчик почув, що над його головою хтось плаче. Підняв він голову і побачив, що на мосту сидить маленька дівчинка приблизно його віку. Вона то й плакала. Сльози текли по її худеньких щоках і падали на коротку сіру сукню. «Ох, бідна», – подумав хлопчик, – «напевно, вона забралася туди, а злізти не може, ось і плаче». Оскільки Тимошка був добрий і сміливий хлопчик, він, звичайно, вирішив дівчинці допомогти і став забиратися на міст. Він навіть про темряву ненадовго забув. Так йому шкода бідолаху стало. Через хвилину Тимошка вже сидів поруч із нею. «Чого ти плачеш? Боїшся? Давай руку, я допоможу тобі спуститися». «Я не боюся спускатися, я через інше плачу», – тихо відповіла дівчинка. «Так а чому ж ти плачеш? Може, я все ж таки допоможу?» «Я плачу, бо зі мною дружити ніхто не хоче. Всі мене бояться», – пояснила дівчинка. «Як бояться? Чого тебе бояться? Кому ти можеш шкоду заподіяти?» – здивувався хлопчик. «Не знаю кому, але всі мене бояться, а мені так хочеться мати друзів».
Так давай я буду твоїм другом, запропонував Тимошка. Як тебе звати? Темрява, відповіла дівчинка. Як темрява? Та сама темрява, що вночі буває? Здригнувся хлопчик. Так, та сама. Ось бачиш, і ти злякався, і дружити більше не хочеш. А я ж нічого поганого не роблю, тільки приходжу на землю, коли заходить сонце, як мене вчили мої батьки, мама темна ніч і тато король сутінків. А ти правда нічого поганого не робиш? Запитав Тимошка тремтячим голосом. Правда, нічого поганого, відповіла темрява. Але я все-таки все ще тебе боюся. Що ж робити? Хлопчик не знав, як вчинити. Йому було шкода темряву, але ж він її боявся. Навіть відсунувся трохи. Темрява і Тимошка сиділи на мосту, дивилися один на одного і не знали, що робити, як допомогти один одному. Раптом місяць, який спостерігав за ними з висоти, спустився нижче і заговорив. Я знаю, як вам допомогти. Вам все-таки треба подружитися. Тоді у темряви буде друг, і вона не буде так засмучуватися. А ти, Тимошка, перестанеш її боятися. Адже ми не боїмося своїх друзів, так? Темрява й Тимошка вислухали пораду місяця, і їм здалося, що він правий. Ну, давай подружимося, запропонував хлопчик. Давай, погодилася темрява і простягнула йому свою руку. А Тимошка посміхнувся їй і простягнув свою. А тепер мені додому пора, сказав хлопчик. Адже вже дуже пізно, мама переживає, я ж завжди завидно повертаюся. А давай я тебе до будинку проведу, запропонувала темрява. І вони пішли по вулиці. Хлопчик Тимошка і його подруга Темрява. І Тимошці було ні крапельки не страшно. З тих пір Тимошка не боїться темряви. Йому вже не треба запалювати лампу, коли він лягає спати. А темрява, коли спускається на землю, завжди йде провідати свого друга. Здрастуй, друже, говорить темрява. Здрастуй, темрява. Я такий радий, що ти прийшла, відповідає Тимошка. Ну, а тепер лягай спати, каже темрява. А я буду стояти поруч і відганяти погані сни, якщо вони будуть раптом наближатися до твого ліжка. Спасибі, темрява, говорить хлопчик.
Тиша й спокій огортають його, немов тепла пухова ковдра. Він закриває очі, засинає міцним сном, а темрява стоїть поруч і охороняє сон свого друга. Став вподобайку та підписуйся на канал.